Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо розділ у кабінеті керівника, такий як ліцензії міста «Фінансова історія», який дозволяє контролювати витрати на ліцензії, а також здійснювати оплату після завершення терміну дії ліцензії, що значно спрощує роботу за умови, що на рахунку є достатньо коштів. Зауважимо, що це стосується лише ліцензії типу «Кабінет лікаря» конкурентна з помісячною оплатою. Зайдемо в розділ «Ліцензії міста. Фінансова історія». Далі вказуємо суму оплати та проводимо оплату. Після оплати кошти будуть зараховані на баланс, який відображається у верхній частині сторінки. Ви можете відстежувати всі поповнення рахунку у фінансовій історії, яка знаходиться в нижній частині сторінки. Після того, як ми поповнили баланс, потрібно приєднати співробітника до ліцензії. Щоб приєднати лікаря до ліцензії, натисніть кнопку «Оновити», який виглядає як олівець. Вибираємо співробітника та натискаємо «Зберегти».